Королевская, я к тебе в Донецк, Луганск.
Формируем колонну. Ребята, кто э, физически может помочь
Где
пожалуйста, привозите туда широкий деревья. Общественные организации, общественные лидеры, помогайте привозить людей. Перевозите людей, формируйте колонну.
Не прикривайся інвалідами! Чого прикривайся інвалідами? Чого інвалідами прикриваєшся?
Намила Королевську!
На коридор іди! На коридор іди, Королевська!
Зараз коридор!
Коридор! Ганьба! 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 Ганьба!
Королевська, сдай мандат! Вася!
Территорию.
Дай мандат! Здай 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 мандат!
Дай мандат! Мандат дай! Мандат дай!
По телевизору посмотрим!
Що вона вже пішла? Пішла? Ганьба! Ганьба!
Приїдьте до мене, подивіться, як я живу з чотирма дітьми.
А вы посмотрите, что в Славянске расстреливают.
Розстрілюють, я
Конечно. А вы поспрашивайте, что делают.
Дітей, я
А вы поспрашивайте.
Біженці.
Не піарся на інвалідах!
Як тобі з цим гріхом жити? Обліпилась інвалідами? Тихо, що ти ніхто не буде їх трогати, ти й стало сказати. Скажи, як тобі жити з цим? Ти ж умреш колись, Ти вмреш! Тим гріхом! Ти, блядіна, привела інвалідів! Інвалідів привела! Ти відсосала в Януковича, тепер інвалідами обліпила!
Заспокойтесь, заспокойтесь, друзі, заспокойтесь.
Як тобі жити з тим?
Курва! Шалава!
Скажи, як тобі жити з тим гріхом?
Заспокойтесь, друзі, заспокойтесь.
Давай тобі дай хвилину зустрітися!
Ублюдина!
Чуєш? Люди вмирають сотнями, ти привела інвалідів!
Друзі, заспокойтесь.
Питання, курва!
Друзі, заспокойтесь.
Герман, Герман і Королевська — це є дві найбільші курви,
Скажи, будь ласка,
Друзі,
які є в
скільки,
заспокойтесь.
Верховній Раді.
скільки має людей вмерти, скажи!
Друзі, заспокойтесь, люди помиляються.
Наділа футболку, зніми, блядь, і стрійся на!
Все. Друзі, вибачте помилку. Людина помилилась, вибачте. Все. Нічого. Заспокойтесь, друзі, заспокойтесь.
Давай без епітетів. Дай мені відповідь, добре, одну! Одну відповідь! Одну, одне питання я тобі задаю! Задаю тобі одне питання! За скільки грошей ти продалась сатані? За скільки грошей? За ніяк! Люди вмирають! Обліпились інвалідами!
Людина помилилась.
Поговори з людьми, блядь!
Вибачте помилку. Людина помилилась, заспокойтесь, нічого страшного. Нічого страшного, нічого страшного.
Спасибо. Давай без...
Лечиться вам надо.
Что такое?
Не трогайте ее!
Деньги все покроют, а не стыдно?
Людина помиляється, нічого страшного, нічого страшного. Нічого страшного. Друзі,
Девушки в наше время.
друзі, усі ми помиляємось, все нормально, все нормально. Все нормально.
двадцать один, двадцать, двадцать, подтягивай. Наташа, какая цена?
Прокоментувати власне від вашу реакцію на те, що відбувається і чому вони пішли тією дорогою, яку створили, вони як коридор такий певний активісти.
Давайте посидимо. Давайте постоїмо, що случилось?
Инициатива, там смотри. Где?
Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент!
СПИДом воняет! Спидоносная! Спидоносная!
Російський агент!
Спидоносная!
Російський агент! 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 Ганьба агенту! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Що на вокзал йдемо, так? Провожай! Провожай! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Що? А чемодани ти не звернула? Чемодан! Вокзал, Росія! Чемодан, раз! А, помагайте!
Шмара региональная!
Росія! Російський агент! Російський агент!
Езжай в Луганск к хозяевам.
Да вы лучше бы сами что-нибудь сделали, если это
Я сам из Донецка, я беженец.
Ну так помоги со стаканом. Вывести, блин. Беженец. Беженец, блин.
Російський агент! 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 Російський агент!
Спину держи. Держи спину жорстко.
Раса агент!
Не розслабляйся.
Раса агент! Раса агент! Раса агент! Раса агент!
Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Російський агент! Агентура російська! Російський агент! Російський агент! Королевська російський агент! Російський агент!
Мы никогда не дадим. Пробуй, пробуй.
Російський агентура!
Все ж таки.
Де? Он стоїть на переході, переймайте її, суку. Тримайте! Сука. Володя, блін, не встигне. Це, тримайте її, блін. Тримайте, давай! Не вганяй! Що? Ой, вон вона, Володя, а, втекла, сука, переїдь, перекрий. Тварь, блядь. Встановляй, суку! Суку, встановляй! Антураска, блядь! Курва продажна! Сука!